Існує три етапи лідерства. Перший етап лідерства – це той момент, коли ви зуміли організувати себе. Ви вмієте планувати звичайний день, ви вмієте працювати над своїми цілями і досягати їх, тобто простою мовою ви вмієте організовувати самі себе. Другий етап лідерства – це вже той момент, коли ви не просто організовуєте себе, ви починаєте допомагати іншим людям, власне, проходити цей перший етап, етап, коли людина працює над своїм робочим днем, ділиться досвідом по тайм-менеджменту, по роботі своїми цілями. До речі, з практики на другому етапі ви починаєте в рази більше заробляти, саме по причині того, що ви починаєте генерувати додаткову цінність, яку ви віддаєте іншим людям. І найкрутіший третій рівень лідерства, він полягає в тому, що ви починаєте вчити інших людей, які, скажімо, знаходяться на другому етапі, щоб вони допомагали іншим людям проходити свій перший етап. На цьому рівні відбувається максимальна генерація цінностей з вашої сторони іншим людям. Тому ви будете кратно більше заробляти в своїх доходах в порівнянні з попереднім рівнем. На жаль, близько сімдесят відсотків людей не доходять навіть до першого етапу лідерства. Вони знаходяться на так званому нульовому рівні, коли не можуть організувати себе. І тільки ті, хто не здаються, максимально працюють над собою і розвиваються, доходять до третього рівня і мають максимальний успіх у фінансовому плані. А на якому рівні лідерства зараз знаходитесь ви? Пишіть в коментарях.